І так, шановні друзі, продовжуємо огляд розхідного матеріалу від торгівельної марки Parkside. І перші у нас на огляді робочі рукавиці, вартість їх становила 12 гривень за пару. Наступні у нас на огляді комплект сверл по металу, вони йдуть упаковані в пластиковому кейсі, по боках є обрезинові вставки. В комплектацію у нас входить 15 сверл, і вартість такого комплекту становила 230 гривень. Наступні прямі ножиці для різання профлиста або іншого листового металу, і вартість їх становила 140 гривень. Далі у нас три комплекти заклепок, вони йдуть упаковані у пластиковому футлярі, і вартість кожного комплекту становила 100 гривень. Наступні у нас на огляді три комплекти наждачних кругів, які встановлюються на шліфувальну машинку. Діаметр даних кругів становить 180 мм, і вартість їх становила 150 гривень за три комплекти. Наступний у нас на огляді комплект гачків, які можна закріпити на стіну. В комплектацію тут входить два гачка, і вартість їх становила 185 гривень. Комплект гайок упакований у пластиковому футлярі, і вартість їх становила 120 гривень. Наступний у нас на огляді комплект гачків, які кріпляться на стелю. В комплектацію у нас входить 4 гачка, і вартість їх становила 160 гривень. Розміри дані гачки мають 10 см висоту і 8 см ширину. Наступний у нас на огляді комплект пелюсткових дисків, вартість їх становила 150 гривень, упаковані вони йдуть в картонні упаковки. В комплектацію у нас входить 4 диски різної зернистості. Про якість даних дисків зможу тільки сказати після того, як буду їх використовувати. Наступний у нас на огляді ще один комплект гачків, які можна закріпити на стіну. Дані гачки невеликого розміру, висота їх становить 8 см, а ширина 5 см. В комплектацію у нас входить 4 гачка, і вартість їх становила 125 гривень. Наступний у нас комплект коронок, вартість його становила 450 гривень, в комплектацію входить коронка на 82 і 68 мм. Комплект сверл та мітчики упакований в металевому футлярі, в комплектацію входить 7 сверл та 7 мітчиків. Ну і відповідно в комплектацію входить утримувач мітчиків. Розмір сверл із даного комплекту відповідає розміру мітчиків. Вартість такого комплекту становила 450 гривень. На цьому у нас огляд розхідного та ручного інструменту від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.